Сторінка 138. Своєрідність композиції повісті Григора Тютюнника «Климко». Повість розпочинається з виснажливої подорожі Донбасом головного героя Климка. Кінець вересня. Ночі вже прохолодні. Підліток босоніж долає далеку дорогу по сіль для себе, свого друга Зульфата та вчительки Наталі Миколаївни з її немовлям, які через війну живуть в одній кімнаті на сортувальній станції. Про головного героя та його рідних, друзів, знайомих читачі дізнаються з історій, які періодично ніби переривають подорож. Саме в цьому полягає своєрідність композиції, будови повісті. Климко. Повість скорочено, розділ перший. Климко прокинувся від холодної роси, що впала йому на босі ноги. Видно, кидався у вісні і побачив над собою скам'яніло бузкове небо, яким воно буває лише восени на сході сонця, без жайворіння, без легких із позолотою хмаринок по обрію, без усміхненої радості пробудження. Климко підібгав ноги під поли діжурчини, щоб зігрітися, і оніміло, тремтячою рукою дужче розглянув солому напроти очей. Він спав під скиртою. Сонце, мабуть, тільки що зійшло, бо від скирти через сіть і далі на стернах лежала довга тінь у сизій росі. Солодко пахло втоптаним у землю набубнявілим житом, що вже кинулося в ключечки із сухими мишачими гніздами. Звечора миші лоскотали Климка, гасаючи йому по руках і ногах, пищали раденько, що є їм розвага. І Климко проганяв їх усяк, сукав ногами, кишкав на них сердито, аж доки і заснув. Уночі йому снилася велика зграя жовтих воронів із жовтими горобцями переміж. А то була не зграя і не химера опівнічна, то був вихор із великого кленового та дрібного вишневого листя, що знявся над висілком, коли Климко вийшов у степ за станцію і востаннє оглянувся назад. Та листяна зграя стовпом стала під небессям. Вище і вище, а там здрібніла, розсипалася та зникла геть з очей. Де те листя потім сіло, чи може воно ще й досі кружляє? Климко звівся на лікоть, щоб краще було видно шлях, яким йому йти далі. І його затрусило так, що аж зуби зацокотіли від терпкого, застояного холоду в усьому тілі. Нічого, подумав, пробіжуся з гори, зігріюся. У степу було тихо, блищали від сонця стерні і ковила понад шляхом. Сріблилася важка, обвішана разочками роси павутинка. Удалині між телеграфними стовпами і некрутими пагорбами мліли рожеві, мов спалахи багать, крейдяні гори. Десь там, біля тих гір, чув от людей Климко, було велике місто Слов'янськ, а поміж горами На землі лежала брилами сіль. Бери, скільки здужаєш. І ще чув Климко, що за склянку солі можна виміняти всякого добра: мисочку чи й дві кукурудзи, відерце картоплі чи й хліба справжнього. Климко йшов босий у куцих штанчатах, старій матросці, що була колись голубою, а тепер стала сірою, та ще й в дядьковій Кириловій діжурці. Тій діжурці, як казав дядько, було 100 літ, і не рвалася вона лише тому, що зашкарубла від давнього мазуту. Не брали її ні дощ, ні сніг, ані сонце. Пахла діжурка паровозом. Уночі вона не холоняла, а вдень аж димувала на сонці. Пахла ще дужче і пекла плечі та спину. Климко жив удвох із дядьком Кирилом, відколи осиротів. Жили вони у залізничному бараці при самісіньких коліях. І коли мимо гуркотів важкий ешелон, барак теж ніби зривався з місця. Двихтіли стіни, дрижала підлога, брящали шиби у вікнах. А барак мчав і мчав. Потім, коли ешелон даленів, гуркочучи тихіше і тихіше, барак знову зупинявся та стояв, як і раніше, і під вікнами в нього знову цвірінчали горобці. Дядько Кирило був машиністом великого паровоза ФД і ходив на роботу коли як, то вранці, то вдень, то посеред ночі. Коли Климко вже спав, повертався він завжди несподівано, із залізною скринькою в руці, зморений очима і усміхнений до Климка. Як тут мій помошничок? Не боявся сам уночі? Питався, бувало, знімаючи шкіряного картуза з білими молоточками, від якого на лобі залишався червоний тугий пружок, що ніколи не встигав зійти до чергової зміни. Потім дядько вмивався над великою мідною мискою, довго з хрускотом у пальцях тручи руку об руку, хоч і сам він, і Климко знали, що руки все одно не відмиються. Ось побільшаєш, Климе, і гайда до нас на паровоз, кидав дядько. Вивчимо тебе на помічника машиніста і заживемо разом на роботу, разом із роботи. А так не бачу, коли ти в мене і ростеш. Умившись, дядько надівав чисту сорочку і сідав до столу. А давай лишень свої граматки. Подивимося, що там у тебе з науками. Це була найбільша радість Климкова. Покласти перед дядьком чепурну списані зошити, а самому заходитися поратися, винести миску з дьогтяною водою, витерти підлогу, де набризкано, і тихо, покрадьки, щоб дядько не обернувся, насипати йому юшки, якої сам і наварив, гарячої та запашної. Про зошити він ніколи не боявся, бо тільки з письма інколи мав посередньо. О, дивувався дядько, розгинаючись над столом. А це що? Треба було написати «холодно», а в тебе Прохолодно. Климко на те знічено відказував: то в мене, дя, після великої перерви руки дуже померзли. От воно й хохокнуло. Дядько, задоволений, що знайшов помилку, відкладав зошити і брався до юшки. Ай, добре ж, хвалив, ледь відсьорбнувши з ложки. У, такої не всяка й кухарка зварить. Візьми ж отам у скринці гостинець. Климко знав, що дядько неодмінно скаже ці слова, проте завжди хвилювався. А що як ні? Що як забуде? Увечері дядько Кирило, чистий, виголений і ясний, знову йшов на станцію зі своєю скринькою в руці, і Климко проводжав його аж до паровоза. ФД стояв на запасній колії, ще гарячий від недавнього рейсу. З труби ледь-ледь курів дим, тихо сапала пара з патрубків та огортала зморені колеса. ФД спочивав, стоячи масними, чорними боками та начищеною міддю. Біля нього і узимку було тепло. «Ти ж там хазяйнуй, Климе, а вночі спи і не бійся», – казав дядько. «Уночі воно все так, як і вдень, тільки й того, що поночі». І коли Климко біг потім назад до барака, дядько всміхався йому вже з паровозної будки і махав рукою. Отако, самими пальцями. Удосвіта на станцію приїхала дрезина рейковоз і привезла дядька Кирила, його помічника, старого Кіндратовича, що їздив іще на царських паровозах, і кочегара Славка гармоністам. Дрезину оточили з усіх боків чергові обходчики, змазчики, стрілочники, і Климко ніяк не міг пробитися крізь той натовп. Він побачив тільки, що всі познімали картузи і похилили голови, і закричав, застукав кулачками погорблені спини. «Пустіть мене!» Його впізнали і розступилися. Климко побачив лише сиву дядькову чуприну з-під брезенту. Учепився за борт кузова, щоб залізти нагору, але хтось придержав його за плечі і сказав: «Зараз, синку, зараз подивишся зблизька, знімемо і подивишся». Пряме влучання, квапливо розказував хтось, у тендер. Їх вугіллям побило. Дядька ховали надвечір при відчинених навстіж дверях барака. На дворі було вітряно, по коридору шуруділо перше осіннє листя з пристанційного скверу і забивалося у тихі кутки. Виходили мовчазні, зморені залізничники в промащених мазутою робах. Знімали картузи, прощалися пошепки з дядьком і знову йшли на роботу. Зітхали і потихеньку схлипували жінки, які зійшлися з усього барака, і тільки одна серед них, Тітка Мотя з висілка плакала вголос і припадала щокою до чорних, їх так і не відмили, дядькових рук, складених на грудях. Вона частенько приносила дядькові чисті, випрасувані сорочки, що пахли простим чорним милом. Після похорону тітка Мотя довела Климка до барака, заплакала біля порога і сказала: «Може б ти до мене перейшов? Куди ж тобі тепер діватися? Хто тепер тебе догляне?» Климко похитав головою і пішов у барак. Доглядати за собою, зварити їсти, прибрати в хаті, випрати одежину він умів і сам, давно вже вмів.